Безпорадні жінки, що потерпають від сексуального насильства та рабства, і діти, що зазнали булінгу та цькування. Запорізький митець Денис Ліптон присвятив свій новий мурал висвітленню теми насильства. Автор каже, багатьом українцям доводилося відчувати на собі знущання з самого малку, тож стінопис не залишить байдужим нікого. Зображення виконане в рожевому тоні, адже найчастіше від насильства страждають найменш захищені – жінки, діти, люди похилого віку.
Кожен виріс у певних умовах. Та я, на жаль, так був дуже близько до цього пов'язан та бачив усе це навколо. Це булінг, це домашній алкоголь, це знущання з підлітків, це коли вітчим або мачеха плохо відноситься до своїх дітей.
В умовах воєнного часу ймовірність випадків насильства значно вища, зазначають громадські активісти, котрі допомагають постраждалим внаслідок домашнього аб'юзу. Головне – не замовчувати подібні факти, адже толерантність призводить до безкарності кривдників.
Це може бути пов'язане з тими умовами, в яких зараз знаходиться українське суспільство. Це і стресовий стан осіб, це перебування в таких скрутних умовах, це складні життєві обставини. Звісно, що це впливає на поведінку людей. Ми маємо з вами бути частиною цієї системи протидії разом з поліцейськими.
В разі психологічного пригнічення в родині фахівці радять звертатися до психологів та соціальних працівників. Якщо ж домашній тиран застосовує фізичну силу, не мовчіть, а звертайтесь в поліцію. В цьому випадку правоохоронці обмежать кривднику доступ до постраждалих.
Поліцейський приїжджає на місце, він проводить оцінку ризиків, там є певна таблиця, і поліцейський приймає рішення, є ли тут і зараз загроза для жертви, якщо кривдник залишиться. Тобто він проводить цю оцінку і може заборонити тут і зараз знаходитись кривднику, тобто на певний період.
Щоб допомогти жінкам, що страждають від гендерно зумовленого насильства, поруч з муралом розмістили спеціальну табличку з QR-кодом. Він дозволяє завантажити застосунок «Крила». Додаток виглядає як жіночий календар, але має приховану кнопку термінового виклику поліції. Також на табличці є шрифт Брайля для слабозорих категорій населення. Вадим Сорвін, Ірина Хомуцька, телеканал МТМ.